Усім привіт! Ми з України. Шлемо вам усім палкими обійми і щиро бажаємо вам у цей час, щоб було багато обіймів у вас.
Ми українці, нація незламна, миролюбна, толерантна. В обіймах єдності і теплоти народжуються мир і щастя. Тож флешмоб патріотизму розпочинаю, обіймаю і перемогу закликаю.
Серця ми зібрали обійми свої, шлемо їх усіх, кого любимо ми, щоб міцно усіх обійняти в цей час, навіть всіх тих, хто далеко від нас.
Ми наших воїнів відважних усіх так міцно обіймаємо, ми вас любимо, рідненькі, пишаємось і так чекаємо.
Щоб повернулися додому, прогнали ворога з землі, обійняли своїх рідних, які чекають вас з війни.
Шлемо обійми волонтерам за те добро, що несете, за допомогу вашу щиру і серце ваше золоте.
Тебе, Вкраїно, обіймемо, закриємо від руйнувань, щоб захистити тебе, рідна, від всіх атак і всіх страждань.
Будь непохитною, країно, стій міцно, хоч же мало сил, за нас, дітей, твоє майбутнє, ти мусиш вистояти біль.
Ми твої діти, Україно, наші обійми, немов той щит, який тебе від куль ворожих обов'язково захистить.
Всі в обіймах Бога й З С У, ми за своє стоятимемо до останку, щоб землю берегти свою, зійшло щоб сонце переможне на світанку.
Ми всі в обіймах Бога й З С У. Наше дитинство бережуть герої і нашу землю вічну і святу, що народила нас з тобою.
Всі ми в обіймах Бога і З С У, бо ми нащадки славного козацтва, ми вільні люди, землю маємо свою і не віддамо її нікого і ні за що.
Ми всі в обіймах Бога й З С У, нам до свободи праведна дорога. Я патріот, я у майбутнє понесу святі три слова: Україна, мир і перемога.
Щоб було міцним здоров'я, енергії та сил запас. Прийміть ці наші побажання та ці серця прийміть від нас.